Енергоменеджер Ніжинської громади Денис Ворона показує місце на своєму подвір'ї, де стоятимуть сонячні панелі.
Найефективніше встановлення панелі – це є південна сторона будівлі. Або це дах, або фасад будинку. Особливо це важливо в зимовий період, так як сонце дуже низько і воно в основному йде з півдня, тому будуть панелі найдовше освітлюватися сонцем.
Придбати сонячні панелі Денис вирішив, коли дізнався про урядову програму, яка запрацювала з 20 липня цього року. За її умовами, власники приватних будинків можуть взяти кредит під 0% на придбання систем альтернативної енергогенерації, як сонячних панелей, так і вітрових установок.
Я рахував, що фактично вартість електроенергії, які я витрачаю вдома, і вартість погашення кредиту – це суми співставні, тобто однакові. Тобто мені або платити за електроенергію, яка то є, то немає, або платити кредит. І я буду знати, що в мене щоденно є світло в будинку.
Денис розповідає, цей кредит передбачає купівлю обладнання потужністю від 1 до 10 кВт на суму від 100 до 480 тисяч гривень. Для себе він обрав станцію на 5 кВт, яка коштувала майже 250 тисяч.
Це кредит саме на повний комплект електростанцій, куди повинні входити фотоелектричні модулі, інвертор гібридний, акумуляторна батарея, плюс інші необхідні матеріали для встановлення і плюс саме встановлення.
Оформити кредит можна у різних банках України. Постанова уряду передбачає, що держава повністю компенсуватиме відсоткову ставку за такими кредитами впродовж 10 років. Водночас банки можуть коригувати умови програми. Про це йдеться на урядовому порталі. Погодити кредит у банку можливо протягом одного дня. Це за умови, якщо у власника домогосподарства все буде в порядку з документами, пояснює заступниця начальника філії обласного управління Ощадбанку Наталія Носенко.
Повинен бути там будинок не більше 250 квадратів. Ваш сукупний доход сім'ї не більше 154 тисяч за останні 6 місяців середній. Потрібно принести паспорт, код, довідку про доходи, документи на право власності на своє житло, документи, що підтверджують її доход, довідка про доходи члена сім'ї, це чоловік або дружина. Вона приносить ці всі документи, ми їх загружаємо в свою систему, щоб отримати позитивне рішення, що людина може отримати кредит. Тому що людина не повинна бути там боржником, не повинна мати судимості.
Також, пояснює Наталія Носенко, людина повинна принести банківський рахунок компанії, з якою вона домовилася про купівлю та встановлення обладнання.
Тобто людина на руки гроші не отримує, це дуже важливо.
І потім вона нам вже тільки приносить підтверджуючі документи після установки, акт виконаних робіт, або приносить, або загружає на сайт.
За словами представниці банку, Денис Ворона з Ніжина був першим на Чернігівщині, хто оформив такий кредит.
За умовами кредиту я повинен на протязі 90 днів підтвердити встановлення даної станції шляхом фотофіксації з геоданими моєї станції.
Дарина Перепечон, Лесі Ігнатенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.